Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Чи знали ви, що в вашому місті можуть діяти правила, яких немає в жодному законі України? І ці правила, вони законні. І саме ці правила можуть впливати на те, що мешканці можуть відкликати голову громади, на те, що мешканці можуть проводити місцеві референдуми, на те, що мешканці можуть впливати на забудову, на бюджет. Ось ці правила. І ці правила прописані в статуті громади. І сьогодні я вам покажу, як цей найсильніший інструмент місцевої влади працює і чому у нас його майже ніхто не використовує. Тобто мова йде про статут територіальної громади. Але коли ми кажемо про закон, то ми завжди згадуємо Київ, бо в Києві приймають закон. Але коли вже говоримо про статут громади, ось тут починаються правила життя саме тут, в громаді, де мешканці мешкають. І цей статут визначає правила життя громади. І вони можуть бути зовсім інші. І це прописує в першу чергу громада, по яким правилам вона буде жити. Статут територіальної громади – це локальна конституція міста або села. Це документ, який дозволяє громаді самій визначати правила співжиття. Тобто громада сама визначає, як вона буде жити, по яким правилам. І головне, це закон прямо дозволяє прописувати в ньому інші питання місцевого значення, якщо вони не суперечать закону. Тобто можна прописати, можна доповнити. І це все дозволяє закон. І ось ключова фраза, яка наголошена в законі України про місцеве самоврядування. Статутом територіальної громади визначаються інші питання місцевого значення, що стосуються життєдіяльності громади. Тобто, будь ласка, прописуйте ці правила життя своєї громади. І це означає, що громада має право на креатив, на ініціативу, на самостійність для того, щоб змінювати правила життя в громаді.
Що ж можна вписати в цей статут? І ось тут починаються саме найцікавіші моменти. Перше, це реальні механізми впливу мешканців, тобто як можуть мешканці впливати. А це громадські слухання з обов'язковими наслідками, як ці громадські слухання проводяться і хто їх проводить. Це місцеві ініціативи, які Рада не може ігнорувати. І саме місцеві ініціативи будуть надавати владі спектр дій для того, щоб ці ініціативи були вже втілені в житті громади. Участь жителів у розподілу бюджету також це прописується. І це все не для галочки, а з чіткими строками та відповідальністю прописується. Друге, це вже контроль за владою. Мова йде про звіти голови громади та депутатів у визначеному форматі. Не просто так, що вони коли хочуть, тоді і звітують. Ні. Там буде прописаний визначений формат окремо для голови громади і визначений формат окремо для депутатів місцевих рад. І також це відповідальність за ігнорування громади. Тобто, що буде, якщо не буде цих звітів? Яка буде відповідальність на голові громади і, відповідно, на депутатах? Відкликання посадовців через місцеві процедури. І це все відбувається у межах закону. Там також це прописується. Тобто влада перестає бути начальством і стає найманим менеджером, бо громада діє згідно статуту, і громада визначає, як влада, що буде відбуватися в громаді і який контроль буде за владою в цій громаді. Третє – це правила забудови. Як і де можна будувати. Обмеження для забудовників. Обов'язкові консультації з мешканцями, також це прописується. І саме тут можна зупинити хаотичну забудову і вирішити безліч питань стосовно забудови. Четверте – це соціальні та культурні питання. Мова йде про підтримку ветеранів, правила використання комунального майна, як воно використовується, яким чином, місцеві традиції, мова, символіка. Участь громади у створенні програм розвитку, тобто громада стає ініціатором розвитку громади, і вона вже показує, що вона хоче бачити в цій громаді. Тобто оцей креатив, оця ініціатива, все прописується у цьому статуті.
І тепер, шановні, після всього, що ми сказали, зараз ми скажемо про неприємну правду, яка вона є. У більшості громад статут взагалі скопійований з шаблонів. Тобто те, що відбувалось до децентралізації. Тоді статути писали по якимось шаблонам. Або цей статут взагалі не буде працювати, бо він прописаний по шаблону, або він був прийнятий без участі мешканців. Просто написали для галочки, щоб оцей статут, умовно кажучи, був. Бо якщо ми кажемо про активний статут, то активний статут, він обмежує владу. Він змушує радитися з мешканцями. Тобто відбувається взаємодія між мешканцями і владою. Тобто не можна сказати, що влада приймає одноосібне рішення або мешканці. Ні, вони діють між собою і, відповідно, радяться, що краще зробити. І це дає людям інструменти впливу на владу. Ось що таке активний статут. А інструменти в руках громади – це найбільший страх поганої влади, якщо ці інструменти є, якщо вони ще й використовуються. А що ж це означає для кожного з нас? Тобто статут – це не просто якийсь папір, а це відповідь на питання, хто тут господар. В статуті це прописано, хто господар. А це територіальна громада. Бо під неї пишеться цей статут. Якщо статут цей сильний, громада керує містом. Рішення не ухвалюються за зачиненими дверима. І влада просто боїться ігнорувати людей. Якщо статут сильний, якщо він дійсний, і якщо все виконується по цьому статуту. А якщо статут просто-напросто слабкий, усе вирішують свої. В окремих колах, кулуарно все вирішують. Без громад. Тобто вирішила влада щось, і вона вирішує в своєму вузькому колі. Мешканці при цьому стають просто статистами. Можливо, вони будуть обурюватися, але впливу від них вже не буде. Оце слабкий статут. І ось, шановні, в фіналі нашого відео треба сказати, що настав час перестати питати, чому нічого не змінюється. Бо багато хто питає, а чому нічого не змінюється в громадах? І треба подивитися, які правила ми самі собі дозволили, а це статут. Що там написано? Тобто треба відкрити статут своєї громади, подивитися, що там написано, І поставити дуже просте питання. Це документ для людей чи для зручності влади? Про що там наголошено в цьому статуті? Тому, шановні глядачі, якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вашій громаді статут. І взагалі, працює він цей статут, чи не працює. Ставайте нашими підписниками і вже, шановні глядачі, до наступних зустрічей.